Друзі, всім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі 10 хвилин для щастя. Мене звати Оля, і сьогодні ми з вами зробимо вечірню йогу. Для цього ми з вами сідаємо в позу лотоса, кладемо наші долоньки на коліна, прикриємо очі і зробимо декілька циклів дихання. Вдих, видих. Продовжуємо. Відпустіть всі очікування стосовно практики. Відпустіть все, що було до, все, що буде після. Чудово, друзі. Зробимо махи вниз, видих. Підборіддям догори, вдих. Чудово. Махи вбік. Голова сама тягнеться вушком до плеча. Ми не створюємо додатковий тиск. Добре. Тепер скрутка. Ми заводимо погляд за себе, видих, вдих посередині. Видих. Чудово. Тепер ми зробимо з вами такі зачерпування, аби включити також плечовий пояс. Для цього ми з вами ніби зачерпуємо головою. Чудово. Тепер підборіддя. Супер. Тепер ми з вами робимо ніби кола плечима. Вперед. Не соромтесь. Включіть всі м'язи, відпустіть контроль над тілом в інший бік. Просто насолоджуйтеся тим, як класно воно розігрівається і працює. Чудово. Тепер ми з вами збираємо простір вдих. Видих, права рука на ліве коліно, ліва рука позаду. Скрутка.
Обережно розкручуємося. Вдих. Видих. Ліва рука на праве коліно, права рука відштовхує нас, ми не завалюємось назад. Ми тягнемось макушкою догори. Чудово. Повиляйте трошки корпусом. Відчуйте, що точно щось змінилося. Чудово. Тепер ми з вами залишаємо долоні на колінах і прям будемо заводити все тіло вперед. Відводячи назад, тягнемось лопатками назад. Видих, вдих. Стараємось не відривати сіднички від поверхні. В інший бік. Добре. Тепер ми з вами залишаємо ручки на поясі. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Чудово. Тепер давайте спробуємо копчиком поробити такі кола на коврику. Можливо, це не відразу будуть кола, але ми з вами не зосереджуємось на результаті, який маємо зараз. Ми просто працюємо. В інший бік, просто піклуємось про своє тіло, даємо йому можливість працювати в правильному режимі. Чудово! Ми з вами переводимо себе в позу стола, ставимо долоньки під плечима, коліна під тазом і будемо з вами заводити таз вперед, вбік, назад і так по колу. Спочатку в один бік, максимально, як у вас виходить, таку амплітуду і робіть. В інший бік. Чудово. Тепер ми з вами праву долоньку ставимо перед лівою. Розтягуємо бокову поверхню. Добре. Тепер ліву перед правою.
Добре, тепер ми з видихом з вами відштовхуємось і, впираючись долонями в коврик, ми з вами робимо собачкою мордою донизу. Не жертвуйте рівною спиною задля того, аби випрямити ноги. В цьому немає необхідності. Дихаємо. Давайте опустимо одну п'яточку, тоді іншу. І так по черзі. Чудово. Ставимо коліна на килимок і підборіддям ставимо обличчя на коврик. Чудово, відштовхуємо себе, схрещуємо ніжки, ставимо наші стопи на килимок, руки позаду себе і будемо відводити коліна в бік. Прямо продовжуйте ці рухи головою. І вона також включається. Відчуйте, як це класно. Чудово. Тепер ми з вами візьмемось за пальчики долоньками і будемо з видихом витягувати себе свої ребра. Лопатки назад. Вдих. Вирівняли корпус. Видих, потягнулися. Вдих. Видих. Вдих. Видих. По черзі поопускаємо. Чудово. Тепер ми з вами давайте ляжемо на спинку. Одну голінь ми з вами закидаємо на коліно, захватуємо нашу ніжку з задньої поверхні і підтягуємо, наскільки це можливо, стегно до себе. Чудово. Тепер ми з вами, друзі, ручки в сторони і давайте закрутимо наші ніжки, зробимо скрутку. Чудово. Змінили ніжки. Тепер нехай буде ліва зверху. Підтягуємо. Добре, друзі. Ручки в сторони, скрутка.
Добре, розкручуємось, схрещуємо ніжки, сідаємо в позу лотоса, зводимо лопатки позаду, опускаємо плечі, прикриваємо очі. Зробимо декілька циклів дихання. Відчуйте, що змінилось в вашому тілі. Видих. Збираємо простір вдих. Розплющуємо очі. Друзі, я вам дуже дякую, що зробили цю практику зі мною. Підписуйтесь і буду чекати вас в наступних відео. Пока!